Зустрічайте B-52 – ікона холодної війни, що досі залишається одним з головних козирів у військовому домінуванні Сполучених Штатів Америки. B-52 піднявся в повітря ще у 1950-х, але сучасна версія H регулярно модернізується, нова авіоніка, радари і озброєння. Експлуатація цих літаків планується аж до 2050-х років. B-52 може нести близько 30 тонн боєприпасів. Ці літаки неодноразово використовували для килимових бомбардувань у В'єтнамі під час бурі в пустелі, операцій в Афганістані, Іраку та сотень місій проти ІДІЛ. З дозаправкою в повітрі B-52 долає половину світу і може довго залишатися на завданні. Це корисно для тривалих ударів, підтримки наземних сил та демонстрації присутності. Офіційна довідка Військово-повітряних сил Сполучених Штатів вказує орієнтовну вартість одного такого літака – близько 84 мільйонів доларів. Але великі програми модернізації, заміна двигунів, модернізація радарів додають ще мільярди до загальних витрат. Водночас, за вартістю години польоту, B-52 значно економніший за дорогі стелс-платформи. Оцінки витрат на годину польоту 60-75 тисяч доларів для B-52 проти 160-170 тисяч для стелс-бомбардувальника B-2. Про останній на нашому каналі, до слова, теж є відео. Всього збудовано 744 B-52, останній з них у далекому 1962-му. На активному чергуванні зараз трохи більше, ніж 70 літаків. Інші перебувають на довгостроковому зберіганні. Нині B-52 перетворили здебільшого на носій крилатих ракет. У 2016-му вони виконали близько 1800 вильотів проти Ісламської держави, що показало їхню сучасну роль у точкових масованих ударах і, звісно, роль у ядерному стримуванні теж залишається актуальною. Вантажопідйомність, адаптивність та порівняна дешевизна польоту – ось що залишає цього дідуся все ще актуальним у сучасному світі.